Всім привіт, це канал Залізні Магістралі. Мене звати Олег Васильів. Навіщо потрібна залізнична ретротехніка? Скільки унікальних зразків рухомого складу має українська залізниця, і яким чином можна використати цей історичний спадок для популяризації залізничного транспорту в Україні? Про це у новому огляді. І хочу нагадати про те, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для 441-го батальйону збройних сил України. Всі гроші акумулюються безпосередньо на рахунку військових. Хто хоче долучитися до збору коштів, всі посилання є в описі цього відео. Укрзалізниця є власником колекції унікальних паровозів та іншої ретротехніки. Їх особливість це аутентичний вигляд та робочий стан. В країнах Європи залізничний раритет став справжнім культом, і заходи, пов'язані з використанням ретро техніки, користуються великою популярністю в Україні. Наразі зроблено лише перший крок в організації заходів подібного формату. Загалом в Україні налічується 97 паровозів у різному стані, в тому числі і на постаментах. «Укрзалізниця» має в наявності 8 робочих паровозів. Ще три потребують мілкого ремонту. З них три вузької колії і п'ять широкої. Вони час від часу виїжджають за межі депо разом зі святковими ретропоїздами. Це так би мовити, локальні заходи. Але у 2023 році «Укрзалізниця» вирішила зібрати. Парові машини різних серій на одній локації, а саме на станції Гайворон, що у Кірвоградській області, місце обрали не випадково, адже на цій станції експлуатується одночасно колія двох стандартів: 750 та 1520 мм. міліметрів. Далі обов'язково будуть подробиці про подію, але на початку невелика передісторія про те, як станція Гайворон ледве не перетворилася на депресивну територію і яким чином вдалося врятувати вузьку колійку від ліквідації. Тривалий час увагу фанатів залізничного транспорту. привертає близько колійна залізниця між станціями Рудниця, Гайворон та Голованівськ. Це одна з найдовших в Європі залізниць стандарту 750 мм. міліметрів. Відстань між кінцевими станціями становить 130 кілометрів. У 90-х та на початку 2000-х років туристична фірма джерело активно організовувала приватні туристичні поїздки за участю діючих паровозів в різних куточках України для іноземних туристів. Укрзалізниця та філія Одеська Залізниця десятки років забезпечували приміське сполучення по всій протяжності дороги. Але з 2019 року для вузькоколійки настали кризові часи. В Укрзалізниці розглядалося питання закриття вузькоколійки як непрофільного активу. У січні 2019 року припинено рух поїздів на ділянці голованівськ гайворон Офіційна причина завершення строку експлуатації вагонів та кущова гнилість шпал на дільниці Колії. Після карантину у 2020 році ділянка гайворон рудниця також опинилася у законсервованому стані. Місцева влада і залізничні активісти намагалися довести необхідність збереження вузькоколійки. Окрім цього, було організовано кілька туристичних турів із паровозом ГР 280 аби продемонструвати потенціал залізниці. Тобто, вузькоколійка може суміщати регулярні пасажирські та туристичні перевезення. Протягом півтора року велися переговори з Укрзалізницею щодо відновлення руху приміських поїздів. Адже навколишні населені пункти залишалися без транспортного сполучення. 14 жовтня 2021 року. Після перерви відбувся перший рейс Гайворон Рудниця. Відтоді робота вузькоколійки стала регулярною, а рейси виконуються двічі на добу. З 2020 року відбулося 8 туристичних рейсів з паровозом ГР 280 5 з них організувала Укрзалізниця. Проте ділянка Гайворон Голованівськ залишається закритою. У листопаді 2022 року до Гайворона приїздив голова правління Укрзалізниці Олександр Камишин. Він оглянув вузьку колійку на відрізку. Гайворон Бершать, а також станції і депо. Філія пасажирська компанія у 2022 році створила підрозділ вузькоколійних залізниць та ретро техніки, очолив Олег Заблудовський. Він свого часу брав активну участь у громадській роботі зі збереження та популяризації вузькоколійних залізниць в Україні. Ідея проведення масштабного заходу з використанням залізничної ретротехніки існувала вже давно. Проте подібні акції потребують відповідної підготовки. І протягом кількох місяців на базі підприємства Укрзалізниці лагодили рухомий склад, а потім доставили його до гайврона. Серед представлених унікальних зразків техніки також був і вузькоколійний паровоз серії 159-495, який не працював протягом 20 років. Оків, і після реставрації виїхав на колію. Укрзалізниця заздалегідь анонсувала у Гайвороні культурно-мистецьку акцію «Поротяги мчать до перемоги. До її проведення долучився Голуванівський район та місцеві громади. Захід мав на меті показати широкій публіці залізничну спадщину і зібрати кошти на підтримку збройних сил України. Своєрідний парад паровозів провели у межах станції Гайворон, де з невеликим інтервалом рухалися парові локомотиви. Це ширококолійні машини Л3535, р 71 Р79918 та вузькоколійні gr ГР 280 ГР-336 та паровоз типу 159 номер 495 як сказав міський голова Роман Волуйко, місто стало центром вузькоколійної залізниці на території України. Дійсно, сюди кілька років поспіль щоразу приїздить чимало гостей, завдяки яким про Гайворон дізнається все більше людей. Така активність дає бонуси місцевій економіці, а залізниця має більше платоспроможних пасажирів. У дні проведення акції було створено кілька локацій. Головним майданчиком була станція Гайворон, звідки відправлялися туристичні рейси, а також працювала виставка залізничної техніки. Зокрема, гості каталися на близькоколійній дрезині та мотрисі, збудовані на базі автомобіля ГАЗ-12 зім. Оглядові екскурсії по передмістю Гайворона здійснювалися туристичними поїздами: кінцеві точки, платформа передбужжя, станції «Бершать», Джуленка та Хащувати. Кожен з чотирьох поїздів рухався під перевозом. На кінцевих станціях було організовано благодійні ярмарки. Відвідувачі попередніх турів мали можливість подорожувати лише з Гайворона до Бершаді. Цього разу з'явилася можливість дістатися станції, хащувати це Голуванівський напрямок. Тут пасажирські поїзди не курсували більше чотирьох років. Цей маршрут має свою особливість, адже на перегоні між станціями є два затяжних підйоми. Тому туристичний поїзд їхав із допоміжним тепловозом. Загалом ця ділянка залізниці цікава тим, що більше двох кілометрів вузька колія суміщена з широкою. За містом дві нитки розходяться і паралельно одна до одної тягнуться ще 20 кілометрів до Таужні. Окремо зверну увагу на паровози, заради яких у Гайвороні зібралося кілька тисяч гостей. П'ять з шести парових машин виготовлені у 50-х роках, і лише висококолійний паровоз типу 159-495 побудований у 1938 році на подільському заводі. На цей час він єдиний робочий паровоз такої серії у світі і найстаріший діючий паровоз в Україні. Цей старовинний локомотив мав усі шанси іржавіти на постаменті у Чернівецькому депо, але після обстеження виявилося, що котел перевоза та інші вузли прибувають у стані придатному до роботи. Тому машину перемістили з Чернівців до паровозного депо Основську для відновлювальних робіт. Під час реставрації провали ревізію всіх вузлів, замінили тендер та будку. Тепер паротяг залишиться у Гайвороні та буде працювати на туристичних маршрутах. Два інших вузькоколійних порвози: ГР 280 з Гайворона та ГР 336 з Києва німецького виробництва. Роки випуску 50 та 51. Це єдині в Україні локомотиви серії ГР, що перебувають у робочому стані. Вагони для провезення пасажирів по вузькій колії також ремонтували перед проведенням заходу. Зокрема, пафоваги пофарбували в оригінальний колір та оновили салон. Шість пасажирських вагонів ПВ-40 прибули з Запорізької дитячої залізниці. Щодо паровозів широкої колії, то глядачам були представлені дві машини серії Р рік виробництва 1953-54. Такі локомотиви випускалися угорським заводом Мавах. Інший паротяг Л3535, побудований у 1954 році ворошловградським, а згодом луганським заводом. Паровозний вікенд згуртував багато людей та ентузіастів, які так чи інакше причетні до залізничної галузі. У процес підготовки до перевозного вікенду були залучені виробничі підрозділи Укрзалізниці та регіональних філій варто подякувати всім, хто долучився до рутинної роботи, яку не було видно за лаштунками цього масштабного заходу. Але попереду ще багато роботи зі створення постійної експозиції ретру техніки у Гайвороні. Частину виставки підготували до 18 серпня. На окремій колі розмістилися критий вагон, дві платформи, цистерна та снігоочисник. Всі зразки вузькоколійної техніки пройшли реставрацію. Надалі триває робота з відновлення двох рідкісних тепловозів: Ту-3034 та ту 4-2809. Їх планується привести до аутентичного вигляду і розмістити в експозиції майбутнього музею. І хочу нагадати, що всю детальну інформацію про Гайворонську вузьку колійку і заплановані заходи ви можете знайти на сторінці у Фейсбук, а також є чат-бот Гайворонської міської ради, де представлена вся корисна інформація для туристів. всі посилання на згадані ресурси ви знайдете в описі відео. Як завжди чекаю на ваші коментарі щодо представленого сюжету. І нагадаю всім глядачам про те, що канал «Залізні Магістралі потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, підписка на канал, репости сюжетів у соцмережах. Також незайвими будуть і ваші коментарі. Окрім цього, ви можете стати спонсором каналу, і також нагадаю про донати, які можете направляти на підтримку каналу. Всі реквізити є в описі відео, всім глядачам це непростий час. Бажаю витримки та мужності. Україна переможе.